Добрий день. Мене звати Старущак Віктор, я інвалід від народження, не ходжу. І так, я вже п'ятий раз був на військовому комісаріаті, перший раз на обласному. І знову ж просився на службу в Зе Ес У. І по п'ятому разу мені сказали, іди додому. А скажіть, а чим Україна відрізняється від Ізраїлю? В Ізраїлі люди з інвалідністю служать в армії Цахал. То чому в Україні люди з інвалідністю не можуть служити в Зе Ес У? Пане президенте, звертаюся до вас з цим питанням. І до вас, пане Сирський. Чому в Україні люди з інвалідністю не можуть служити в Зе Ес У, так як інваліди Ізраїлю служать в армії Цахал? Прошу всіх зробити максимальний перепост на це відео. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Героям! І ще раз повторюю, а, чим Україна інакше від Ізраїлю? Що в Ізраїлі люди з інвалідністю можуть служити в армії Цахал, а в Україні люди з інвалідністю не можуть служити в Зе Ес У. А хіба людина з інвалідністю не може, наприклад, працювати в Те Це Ка чи при Генштабі і заповняти якісь документи і тому подібне? Так що, пане президенте і пане Сирський, звертаюся до вас з таким питанням. Чому інваліди в Україні не можуть служити в Зе Ес У, так само, як інваліди Ізраїля служать в армії Цахал?